Суд стосовно судді за порушення правил дорожнього руху. Ковпаківський райсуд розглядає справу за позовом судді господарського суду Євгенії Жеребкіної. Остання оскаржує постанову патрульної про притягнення її до відповідальності за зупинку на пішохідному переході.
Це суддя господарського суду області Євгенія Жерьобкіна. На відео з камери патрульної. Його дослідили у судовому засіданні.
Я виновата, остановилась, высаживала, включила аварийку.
Ви маєте право включити аварійку тоді, коли у вас несправність транспортного засобу.
А зараз ви бачите патрульну поліції, яка виписала постанову на суддю.
Безпосередньо під знаком пішохідного переходу та безпосередньо на розмітці пішохідний перехід, тобто на розмітці 34.1, 14.1, ми побачили автомобіль, який там стояв, не рухаючись. Це був автомобіль Mercedes-Benz ML 350. Одразу, як ми його побачили, я увімкнула свою нагрудну камеру.
Коли вона зупинилась, вона зразу вибачилась. Тобто в даному випадку ми вважаємо, що це вибачення ніяким чином не є тією обставиною, яка б підтверджувала, що вона вчинила якесь правопорушення.
Викликати Жеребкіну Євгенію Анатоліївну в судове засідання для надання особистих пояснень.
У зв'язку з тим, що суддя Зорік, який слухає справу за позовом своєї колеги, йде у відпустку, перерву у ній оголосили до 19 січня. Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.